Давайте зараз з вами подивимося події найближчих 10 днів. 10 днів. Що вам слід очікувати в ці 10 днів? Ці події будуть стосуватися вашого родинного гнізда. Так, вашого дому, вашої сім'ї. Так, вашого дому, бачите, нам уточняють. Карти говорять, буде якийсь подарунок у вашому домі, а можливо, освідчення в коханні, а можливо, пропозиція руки і серця. Якісь новини до вас прийдуть. Ну, звичайно, це ж дуже приємні, напевно, новини. Вам це все написано в книзі долі, тобто доленосні такі якісь події будуть відбуватися в вашому домі протягом наступних 10 днів. І пов'язані вони чи то з освідченням в коханні, чи пропозицією руки і серця, чи просто вам хтось принесе і подарує якийсь подарунок. Показується суспільство, що вас оточує. В цьому найближчому вашому оточенні є чоловік, досить міцний, такий, знаєте, десь за своєю статурою кремезний, спортивного такого, знаєте, складу, впевнений в собі, стабільний. Так, якась гостра ситуація назріває. Ця ситуація є ключовою в вашому житті протягом цих 10 днів. І все це пов'язано з якоюсь нещирою особою, яка є в вашому оточенні. Дивіться, в вашому оточенні є чоловік надійний, стабільний, і є ось такий чи така лисиця, яка негативно впливає на стосунки із цим чоловіком. Але протягом 10 днів буде все прояснено, ситуація проясниться, ви зрозумієте, хто тут і до чого все іде. І також вам обіцяють протягом цих 10 днів кохання, що ці 10 днів будуть сповнені почуттями, коханням. Так, ну що ж, благословення вам і всім вашим задумам. Нехай все, що ви собі загадали, надумали, хай воно тільки во благо для вас здійснюється.